Знову всім привіт! В попередньому відео розказував, як можна зробити автоматичне збудження генератора. В даному відео хочу показати автоматичне відключення генератора, тому що я завжди забував виключати тут масу, і в мене постійно генератор розряджався на акумулятор розряджався на генератор. За ніч акумулятор сідав повністю. Що я зробив? Маємо штатний генератор, штатне реле зарядки і автомобільний генератор. До того в мене ті дві клеми були замкнуті. То москвичовський генератор, тут має бути перемичка, і ні, то через замок зажигання. Так як я масу забував виключати, генератор у нас сідав повністю. Тому взяв штатний генератор, реле зарядки штатного генератора, і тут в мене схована релюшка. Як все працює? Беремо просте реле на 4 контакти, вивід 30 і 87. Під'єднуємо його до клем Ш і клеми плюс. Можна так, можна так, різниці нема. Силові виводи 30 і 87 під'єднуємо до тих двох клем. Далі вихід плюс з реле зарядки, отой червоний провід. <clears throat> Під'єднуємо до клеми 86 і клема 85, вірніше тут 85, а 86 на масу. Як воно працює? Ми заводимо мотор, штатний генератор подає струм, катушка намагнічується, замикає оті два контакти. Получається, замикає в нас генератор, генератор починає працювати. Поки працює мотор, доти працює генератор. Заглушили мотор, реле розмикається, ланцюг на генераторі роз'єднаний. Все. Бувало так, що я вже після того не виключав масу день-два, нічого воно страшного не було. Просто робив отой показчик температури, все. А він там бере зовсім та й нічого. Може і тиждень стояти, і акумулятор не розрядить. На тому все. Дякую.